Всім привіт! Мене звати Денис, а позаду мій Volkswagen id чотири Prime, повнопривідна версія, майже в максимальній комплектації. Ми з ним разом вже два роки і п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Сьогодні планую розповісти вам, що з ним трапилось за цей пробіг, що я з ним робив, як він мені виносив мозок, і розказати вам, в якому стані він зараз знаходиться. Тому у планах зробити йому детейлінг, подивитись, в якому стані лакофарбове покриття, пластик та матеріали салону. Далі заїдемо на ес те о. Я дійсно заїжджав останній раз рік назад, ми робили Т О Volkswagen, можете подивитись за посиланням, я і мій друг Іван. І також головне питання, наскільки здеградувала батарейка. Швидка зарядка була часто і багато. Колись же, друзі, я записував відео, яке називається «Мінуси Volkswagen id чотири». Ви також його можете подивитись більш розгорнуто за посиланням. Але скажу вам так, що мені машина дісталася з найпершою версією програмного забезпечення чотирнадцять дев'яносто вісім чи чотирнадцять дев'яносто шість, але це не так важливо. Глючило все, починаючи від парктроніків, потім відвалювались асистенти, репіла музика, і все, що зв'язано з П О, тут досить сильно мені виносило мізки. Після оновлення це все пройшло, але, як ви знаєте, або якщо ви не знаєте, подивіться також за посиланням, після оновлення всі ці негаразди пройшли. І на зараз я вже маю досить стабільний електромобіль. І перед тим, як я записував цей відос, вчора в мене знову вилетіла помилка відвалу асистентів. Не було дощу, це було літо, все було добре, просто я їхав і асистенти відвалилися. Але за останній рік після оновлення, спочатку на версію проміжну за китайським ті пі ай, а нещодавно ви бачили також за посиланням повне оновлення всіх блоків, така помилка була в перший раз. Як у багатьох власників Volkswagen id чотири, в мене глючили ручки після дощу. Це є нормальна ситуація, оскільки вони намокають і потім датчик Keyless перестає працювати. Хлопці з Електрогараж замінили мені скотч, розібравши ручку, і вже біля двох місяців цієї проблеми я не маю. Їм респект. Також мене переслідує така неприємність, як самовільне включення підсвітки заднього ряду. На зараз вона горить в штатному режимі, оскільки відкритий дверцята. Але зараз ви побачите скрін. Він включається на половинку самостійно. Тобто один фонарь з двох включається, і я нічого не можу з цим зробити. Він потім виключається. Є відео в інтернеті, де люди чистять контакти, і це їм допомагає. Мені цю процедуру робили двічі, але фонарь продовжує вмикатися.
Маю досить пошкрябані колесні диски, оскільки мій Prime на двадцять перших дисках і паркуватися з ними не завжди є прикольно. Майже одразу після покупки в мене відвалився вібровідгук від правого пілоту. Тобто всі власники Volkswagen ай ді чотири знають, що це сенсорні кнопки, але вона вібрує, тим самим дає тобі зрозуміти, що ти клавішу якусь з цих натиснув. В мене з десяти разів він вібрує, може, один чи два рази. Я все мав надію, що це програмне забезпечення, але вже декілька перепрошивок, нічого не змінилося. Лівий пілот працює добре, правий пілот працює дуже погано. Також я досить намучився з зарядкою цього електромобіля. Після п'ятдесяти тисяч пробігу і великою кількістю електроавто, яких я протестував на сі сі ес порту, я вважаю, що джі бі ті, на жаль, гівно. Там товстий кабель, друзі, вибачайте. Маю на увазі, що якщо його порівнювати з сі сі ес портом, товстий кабель, незручний роз'єм, багато глюків, але в-, розробники зарядних станцій джі бі ті його поліпшують і він стає стабільнішим. Я дуже хотів вже поміняти порт на сі сі ес, але столкнувся з такою проблемою. На зараз екстрені відключення світла, я мешкаю на другому поверсі і в мене є змога купити розрядник і протягнути собі кабель в квартиру. Напевно, я це зроблю. Тому поки я відставив заміну порта на сі сі ес. З поліпшень я замінив телематику і євроголову. Що мені це дало? Тепер я маю рідну навігацію по п'ятибальній шкалі трійка, а можливо трійка з мінусом. Я вже давно казав, що нічого не може порівнятися з Waze. Також з'явилася функція. Машина на Бориспільській трасі бачить три полоси, але це просто красива картинка, нічого такого воно не додає. Але, звісно, коли я користуюсь рідною навігацією, маючи head-up дисплей, картинка дуже красива і доповнена реальність реально додає тобі якихось емоцій. В режимі заряджання я е, маю можливість подивитися, скільки кіловат, а не тільки кілометрів заходить зараз в батарею. Ну і, звісно, тепер я маю рідну мову. Це дійсно мені дуже до вподоби. Але все це я робив трошки з інших цілей. Я маю надію, що в нас вийде доопрацювати такий момент, щоб коли на рідній навігації ми встановлювали е, відмітку, що їдемо на зарядку, щоб машина взимку прогрівала батарейку. На жаль, поки це не працює. Також не працює, як в європейській версії, адаптивна рекуперація. По суті, я отримав дорожні знаки. Вони теж працюють на три з плюсом, тому що мапа не завжди правильно їх передає.
Отримав графік заряджання, точніше, я можу виставити, наприклад, щоб до певного часу моя машинка зарядилася на сто відсотків, користуюсь періодично. І що? Ну, інтернет, звісно, не з'явився, сервіси не з'явились. Тому, по суті, заміна євроголови є досить поки що не суперкорисною і дорогою опцією. Для власників Android Auto теж розочарування. Ця функція в машині після заміни не з'явилася. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам сказати для вступу. Пропоную поїхати далі по програмі детейлінг, ес те о і заміри на корисну ємність акумуляторної батареї. Ми приїхали до наших друзів в автосалон Volt Auto. Спитаєте, навіщо? Нещодавно ми з ними знімали відео про ай ді сім, і ми показували, що у них є своя майстерня, своє ес те о. Але виявилося, що у них є також детейлінг-студія, тому ми з ними домовились, заганяємо нашу машинку в їхню детейлінг-студію, і їхні спеціалісти помиють її, зроблять з неї красуню і розкажуть вам, що ж трапилось з лакофарбовим покриттям, з пластиком на пробізі більше п'ятдесяти тисяч. А поки завітаємо до Volt Auto і подивимось, що у них є свіженького. Машинка вже схожа на щось, як була майже з салона, але давайте перші коментарі від представників детейлінг-студії.
Привіт, мене звати Сергій. У нас сьогодні айдішечка на огляді, Денис привіз нам. І що можна сказати, по першому огляду після мийки машини немає якихось великих подряпин, якихось нарікань. Але видно, що за п'ятдесят тисяч, з яких сорок, як каже Денис, він проїхав по трасі, є дуже багато бітуму, який бажано час від часу знімати, бо він може в'їдатись глибоко в фарбу, в лак, і після того будуть проблемки. Ось таким чином він прибирається. Тому зараз ми трошки попрацюємо і потім покажемо вам результат.
Після того, як ми вимили автомобіль, можемо побачити, що жодних слідів корозії на машині немає. Але е, з'явились моменти абсолютно стандартні, як і на всіх автомобілях. Це сколи на передній частині кузова, і це результат того, що немає плівки саме в цих місцях. Як ми бачимо, на цьому автомобілі є плівка, але вона маленькими шматочками по деяких деталях. І, на жаль, ми завжди рекомендуємо нашим клієнтам повністю клеїти перед, обклеювати передній бампер, капот, бо це є найвразливіші місця на автомобілях. Е, також можна побачити, що є моменти з глянцевими деталями, маленькі коцки, з якими зараз спробуємо попрацювати.
З кузовом завершили, ви все побачили, питань до машини немає, переходимо до салону. Я думаю, що там трошки питань буде більше, але зараз подивимось.
Після того, як поприбирали в салоні, можемо теж звернути увагу на те, що є місця, де є подряпинки в зоні входження в автомобіль, в зоні завантаження багажнику теж багато подряпин. З ними вже майже нічого неможливо зробити. Але є рішення, яке може допомогти в цьому, наклеїти одразу плівку антигравійну, вона теж клеїться на всі ці місця, як і спереду, так і ззаду, в зоні завантаження багажнику, на порогах, і це допомагає уникнути цієї проблеми. Хочу також звернути вашу увагу, що дуже багато Royal Black пластику, який також псується, можемо побачити павутинку. Ці деталі також клеяться спеціальною плівкою, яка допомагає уникнути цих моментів. Дуже гарно, до речі, що досі не знята плівка захисна з екрану, тому я можу запропонувати тобі наклеїти плівку захисну на підручки і на екран, який захистить від цих подряпин.
А особисто для мене є здивування. Шкіра в нормальному стані і алькантара теж не зачухана. Оце був дуже я здивований.
Друзі, можемо трошки підсумувати. Наші роботи виконано, екрани поклеєні, бітум прибрано, глянцеві деталі салону також поклеєні плівкою. В цілому автомобіль в чудовому стані, немає жодної іржі. Як кажуть, що він може розвалитись після сорока-п'ятдесяти тисяч, абсолютно ні. Машина в чудовому стані. Тому чекаємо на вас в гості на сто тисячах. Приїжджайте в Вольтавто Детейлінг.
Дякую, а ми їдемо вивчати тачку далі. Ми знову у дилерському центрі Сіат, Д П Авто Київ. Тут я обслуговую всі свої і електромобілі, і автомобілі. Маємо надію, що хоча б щось знайдуть. А то поки виходить так, що наша машинка якась суперідеальна. Ви вже бачите, машину підняли, починають проводити діагностику.
І знов доброго дня, перша електричка. І настав час Дениса обслужити свій автомобіль. Ну що ж, у Дениса все е, трошки краще, е, як у всіх. Не, е, не такий великий список, але все одно. Ліве е, тарабаніння пер, е, переднього лівого супорта ви вже чули, гальмівного. Гарно е, тарабанить, але ж е, нічого смертельного не буває. Е, і з того, що у Дениса е, додавалося на такому пробігу, вже з- е, зазвичай е, с- е, с- салінблоки в е, важелях почали відслоюватися. На такому пробігу для, для такої важкої машини це нормальне явище. Як не дивно, може із-за того, що Денис обережно водить автомобіль, тяги стабілізатора у нього ще цілі. Так що, за- а загалом автомобіль обслужений. Задні підвіски е, у Prime на, е, в, е, на відміну від е, версії Pro е, та Pure Plus, піввісі цілі. Тобто це вже е, все-таки е, доказує, що повнопривідна машина трошки менше нагружена. Шановні підписники та глядачі е, каналу Перша електричка, використовуйте свої автомобілі, але не забувайте їх своєчасно обслуговувати. Своєчасно обслужений автомобіль – це запорука не тільки безпеки е, ва- е, вашої їзди, а й зекономить ваші гроші. Чекаємо вас на обслуговування.
Бажаємо міцного здоров'я, дорогі е, підписники YouTube каналу «Автогвоздь» та е, каналу «Перша електричка». Дякуємо вам велике за ваші донати, за кожну вашу довірену гривню е, для нас, для бійців роти ударних безпілотників п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Збір продовжується, тому просимо вас долучатися до подальшого збору коштів для наших хлопців. Це дасть змогу нам знищувати ворога ударними еф пі ві-дронами.
Шановні підписники каналів «Автогвоздь» та «Перша електричка», прошу вас допомогти у закритті збору на еф пі ві-дрони «Камікадзе» для нашого та суміжного підрозділів. Ще не всі окупанти отримали пасхальні подарунки, тому долучайтесь.
І тепер наостанок саме головне – питання деградації батареї. Для того, щоб зробити це досить вам цікаво і досить інформативно, то деградацію ми будемо перевіряти не одним шляхом, а одразу декількома. Для цього зараз я приїхав на нову зарядну станцію, яка працює через операційну систему Go to You. Знаходжусь я в місті Києві, Т Р Ц «Піраміда», оператор Energy Link. Це вже їхня друга зарядна станція. Перша нещодавно була встановлена біля Т Р Ц «Караван». Чому саме ця локація? По-перше, я завжди вам розказую про нові місця зарядки. По-друге, красуня ю джі ві. По-третє, операційна система Go to You, яка дозволяє вам легко заряджатись, резервувати конектор на певний час. І також нагадаю, що ви можете з Go to You заряджатись майже по всьому світу. Як доказ, подивіться зараз відео, як рік назад моя дружина подорожувала Польщею і заряджалась виключно на станціях Go to You. Також ця локація є цікавою, що ви можете заїхати сюди з проспекта Миколи Бажана і з іншої вулиці Мішуги, здається. Свій час ви можете витратити в торговому центрі, зайти на фудкорт чи сходити по магазинам. Також є велика парковка. Ну і, друзі, все супер! Повертаючись до зарядки і вимірювань, скільки ж там ємність моєї батарейки. Зараз я вже стою на зарядці і приїхав на рівні тридцять відсотків. До мене зараз ще приїде один ай ді чотири, який також має п'ятдесят тисяч пробігу плюс, але він майже ніколи не заряджався на швидких станціях. Тобто ми зарядимо з однієї станції дві автівки і поміряємо витрати. Це буде цікаво. І перевіримо, скільки ж в одному відсотку, наприклад, ємності акумуляторної батареї. Далі ми проведемо дослід по вимірюванню соху чи ємності акумулятора завдяки такому діагностичному обладнанню о бе де елевен. В цьому мені допоможе Ілля, Volkswagen ай ді чотири Ukraine, адмін такого відомого чату. Зараз ми це, якщо чесно, вже зробили. Я візьму телефон і вам розкажу про всі етапи перевірок.
Як ви бачите, нарешті друга машинка приїхала, і от тут цікавий момент, приклад динамічного ділення. А оскільки я вже мав там п'ятдесят п'ять відсотків, а ця машинка приїхала на тридцяти трьох, то станція порахувала і віддала дев'яносто кіловат для цієї машинки, у якої вже нижчий відсоток заряду, а мені залишила всього сорок, тобто не по половині. З точки зору інвестора зарядних станцій це оптимально. З точки зору мені, як хто приїхав перший, не дуже. Але є як є, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу динамічного ділення. А ми продовжуємо розказувати вам, що ж за п'ятдесят тисяч з моєю батарейкою. сорок на сі сі ес, п'ятдесят сім відсотків, і ось дев'яносто два на джі бі ті, і вже тридцять сім відсотків. Я дозарядив електромобіль рівно на вісімдесят відсотків, проїхав там п'ятсот метрів, ми недалеко зустрілись від мого дому з Ільєю, і він підключився. Зараз ви бачите скрін, на якому написано, що ємність сімдесят три тисячі вісімсот ватт-годин. Про що це каже? Е, каже це про невідомість. Оскільки багато хто стверджує, що ємність акумуляторної батареї вісімдесят чотири і вісім кіловат годин, я багато вже разів казав, що їх там вісімдесят дві кіловат години брутто, але е, я довіряю Ільї, і він каже, що е, до, на автомобілях до двадцять другого року, до першої половини, максимальна доступна ємність, яку він бачив на новій машині, була на рівні сімдесят сім сімдесят вісім. А от вже з другої половини двадцять другого року вісімдесят. Друзі, робіть висновки самостійно, я вам надаю виключно дані, які ми спостерігаємо. Так от, на вісімдесяти відсотках заряду сімдесят три і вісім. Через два дні я дозарядив автомобіль на сто відсотків, проїхав знову ті там п'ятсот-сімсот метрів, там був мінус один відсоток, і машина, на наше здивування, показники не змінила. Зараз ви цей скрін також бачите на екрані, тобто сімдесят три і вісім. Як на мене, результат непоганий. Далі ми покопалися в історії, діагностик, який робив Ілля, і маємо з вами ще поділитися іншими даними на інших пробігах. Так от, буде, буде непослідовний, машинка, е, пробіг двадцять чотири тисячі сімдесят три і дев'ять, машинка двадцять чотири тисячі сімдесят чотири чотириста, машинка двадцять третій рік, пробіг три тисячі сто вісімдесят кілометрів, вісімдесят триста, рекордсмен, машинка двадцять тисяч пробігу, сімдесят п'ять вісімсот. Тому, друзі, як на мене, питання деградації на немаленьких вже пробігах, я вважаю, моя машина пройшла. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Тепер ми вже завершуємо зарядну сесію. І зараз ви на екрані бачите цифри Порівнянь. ай ді чотири домашня зарядка, ай ді чотири велика кількість публічних зарядок. Я ще цифр не бачу, тому висновок теж я не хочу робити. Напишіть в коментарях, як вам ця різниця. Далі. Е, я все ж таки хочу уточнити, що всі ці дані я не вважаю ідеальними. Тобто, от на зараз е, навіть ті дані вісімдесят триста – це максимальна ємність з буферами чи доступна. Ніхто не може нам це пояснити. Скажу так ще, різні діагностичні обладнання показують по-різному. Два місяці назад, коли я собі міняв голову на європейську, іншим діагностичним обладнанням хлопці з Електрогараж мені показали сімдесят чотири і чотири. Тому ця цифра може коливатися. Скажу так, я вірю в сучасний термоменеджмент, тому за деградацію дуже сильно я не переймаюсь. Якось так, друзі. Що хотів би сказати у підсумку. По-перше, друзі, загляніть, будь ласка, в опис до цього відео. Там є дві баночки на донати для Збройних сил України. Дуже вас прошу допомогти хлопцям. Це дуже важливо, оскільки без них ми нічого і ніколи не зможемо робити в цій країні. Це по-перше. Якщо повертаючись до мого автомобіля, я вдячний, що я є власником саме цієї машини. Да, я втратив на цій машині дуже велику кількість коштів, оскільки я купував на піку вартості, і велика проблема електромобілів, що на зараз поки вони втрачають вартості сильніше, ніж Д В З. З приводу втрати кіловат-годин, три чи чотири кіловат-години я особисто не вважаю великою втратою. По ходовій. Ну, це ваг на п'ятдесяти тисячах вже починаються моменти, але, як мені сказали, можна ще кататися. З приводу корозії і лакофарбового покриття, ця машина є оцинкованою, тому проблем з кузовом ми не знайшли. Також, друзі, я не хочу, щоб ви прирівнювали цю машину до всіх електромобілів з Китаю. Я наголошую, що кожну конкретну автівку треба розглядати окремо. Також чекаю на ваші думки в коментарях. Всім вам велика подяка за те, що ви є, за те, що ви допомагаєте. За те, а цій машині також подяка за те, що я з нею відкрив канал, допоміг у створенні перехідника для швидкої зарядки і на зараз став автожурналістом. Всім вам дяка, па-па-па-па.